Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в Аврорі. Акції по 1 жовтня. 20 гривень. Яйце із сюрпризом Джиммі. Одразу вибачаюсь за свій голос, пропав він мене. Ріва, вермішель швидкого приготування 85 грамів, 23 гривні. Набір металевих стопок в чохлі 4 штуки за 88 гривень. Сковорода діаметром 24 см за 189 гривень. Фруктовниця металева каркасна кругла за 88. До речі, я таку маю, користуюсь вже декілька років, дуже задоволена, можу вам рекомендувати. Акція на інструмент кухонний 3 в одному. Це є і піпетка, і пензлик 77. Відокремлювач для яйця металевий за 49. Інструмент кухонний для цитрусових двохсторонній за 49. Овочерізка, точилка 19. Набір затискачів для пакетів у вигляді чипсів 4 штуки 39. Кухонний ополоник із дерев'яною ручкою за 69. До речі, оце от новинки з дерев'яною ручкою. Хто знає, що це за така лопатка широка, чесно кажучи, ніде ще такої не бачила. Чомусь мені нагадало шпатель. Ціна 88 гривень. Такі лійки з широким ось цим горлишком підійдуть на банки літрові, трьохлітрові за 27 гривень. Дуже зручна річ. Звертайте увагу, акційна ціна. Набір шкребків і ржостійких від Файно 27 гривень за 3 штуки. Склянка низька зі щенячим патрулем за 39 гривень. Ложка столова з нержавіючої сталі за 29 гривень. Набір ножів столових 2 штуки за 64 гривні. Органайзер для зубочисток 15 гривень. Менажниця з підставкою, ціна 89. Ага, це ось така з підставкою для чашки. Дерев'яна. 84 гривні. Пляшка шейкер для напоїв 88. Салатник пластиковий, прозорий. Ціна 64. Порошок для прання Грюнвальд 28 гривень 350 грамів. 189 гривень. Коштує порошок Гала кілограм та 800 грамів. Французький аромат. Галакс 279 гривень 3 кілограми 450 грамів. Савекс по 300 грамів 29 та 27 гривень для ручного.
Порошок Персіл за 179 гривень, кілограм та 200 грамів. Аріель капсули 22 штуки 339 гривень за упаковку. Це є для кольорових речей. 12 капсул за 199 гривень. Ополіскувач Ленор 105 гривень для дитячих речей, об'єм 798 мл. Такий теж 105. 104 гривні коштує парфумований Сілан 770 мл об'ємом. Фейрі засіб для миття посуду 450 мл 69 гривень. По 44 Галакс об'ємом 480 мл. По 40 гривень гель для миття посуду Сармікс 450 мл. Фейрі об'ємом 900 мл 119 гривень. Також акційна ціна на 1,5-літровий 169 і 129 гривень літровий. Клін – це засіб для миття скла дзеркал 84 гривні 500 мл. Містер Мускул 88 гривень за 500 мл. Засіб для прочищання каналізаційних труб Кріт 24 гривні. Доместос об'ємом 750 мл за 89. Ваніш плямовивідник 100 мл 29 гривень. Прокладки від Always по 99 гривень, більші упаковки 20, 16 та 14 штук в упаковці. Натурелла 79 гривень, це є 20 штук по 49 гривень, 10, 8 штук, як яких, і такі по 37 гривень, 8 штук в упаковці. Або 10. Антибактеріальне мило Safeguard за 29 гривень, 90 грамів. Не бачу дігтярне, але теж зі знижкою від торгової марки Шик по 22 гривні. Десь не видно його тут. Тверде мило Дуру 100 грамів 28. Дуру набір із 4 штук за 99. Grand Charm тверде мило за 39 гривень. В упаковці 5 штук по 70 грамів. І буває ще інших ароматів. Полуничний, але тут бачу тільки цитрус. На пряжу для в'язання акційна ціна 59 гривень. Довжина 200 метрів, вага 100 грамів. Склад поліестер 100%.
А ось така пряжа — це новинка. Дуже цікавий тут варіант кольору, бачите? Поєднання і біленької, і кольорової. А є ще ось такий варіант. Так, тут є 100% поліестер, 100 грамів вага і довжина 60 метрів. Давайте подивимося, яка ціна. Ціна 77 гривень. І такі волохаті пряжі по 77 гривень. Так, довжина 38 метрів, 100 грамів. Так, небагато. Тільки 38 метрів, і це теж 100% поліестер. Корм для дорослих собак. А чому намальовані котики? Кусь 11 гривень. Давайте проскануємо, це щось новеньке. Акційна ціна 11 гривень, вага 85 грамів. А ось він, корм для собак. Теж акційна ціна 11 гривень 85 грамів. Новинка, не було раніше таких. Фарба для волосся Авена 67 гривень. Палет по 90 гривень. 129 гривень коштує крем-база під макіяж трьох кольорів від Ловіт. Ватні диски від торгової марки Сафі 50 штук за 14 гривень. Зубна паста Colgate 75 мл 53 гривні. Colgate відбілююча 66 гривень за 75 мл. Ось така. Aquafresh 49 гривень 50 мл. І Саніно 100 мл за 39. Поглинаючі пелюшки дитячі 60 на 60 розміром від Дада за 59 гривень 10 штук. Арко піна для гоління 76 гривень, гелі 117. Станок для гоління Міс Солей 47 гривень штука. Набір станків для гоління Бік на 3 леза 4 штуки 96. Такий варіант 164 гривні. Це і джилет, одна ручка і 4 змінних картриджі на 3 леза. Гель для душу Old Spice чоловічий 400 мл 177. Багато акційних пропозицій на чоловічі антиперспіранти та дезодоранти. Такий варіант за 84 гривні 150 мл. Арко по 63 гривні. Нівея 94. Фа 94 гривні. Old Spice спреї по 109 гривень. Ось так. От. І в стіках Old Spice по 109 гривень. Кулькові Нівея по 60 гривень.
169 гривень коштує засіб для обличчя підсушуючий. Крем універсальний Нівея 75 мл. Ось такий. 72 гривні. Нівея Софт — це і для обличчя, рук та тіла 79 гривень. Зая з екстрактом ромашки 86. Фарба для волосся Garnier Color Sensitive 109 гривень. Пінка для вкладання волосся 184 гривні. Лак Тафт 184. До речі, пінка це теж від Тафт акційна. Ось так. На усі поштучні резиночки діє акція мінус 25% від вартості. Це будь-які, чи такими пружинками, чи текстильні, чи тоненькі, але поштучно. Акція діє по 30 вересня включно. Від торгової марки Шик гелі для душу об'ємом 400 мл 55 гривень. Від Нівея кокосовий аромат гель для душу 250 мл 61 гривня. Спрей для волосся Schwarzkopf Gliss 149, об'єм 200 мл. Head and Shoulders шампунь 184 400 мл. Так, від Schwarzkopf Gliss бальзам за 99, Pantene шампунь 149, Сульсена 159 гривень шампунь 150 мл, шампунь пілінг 171 гривня. Шаума, це є шампунь сухий 128 гривень. По 44 гривні прокладки урологічні Тена. В упаковці 10 штук. Щоденні прокладки Discreet 32 гривні 20 штук, 129 гривень 100 штук. Це ось сюди. Від Bella Fortins по 29 гривень щоденні прокладки. Також є від Bella для критичних днів з акційними цінами по 49 гривень менші упаковки 7 штук, більші по 74. Такі по 36 Bella Fortins. На прокладки Kotex щоденні теж акційна ціна 20 штук 43 гривні. Тампони 119 гривень 24 штуки. Для критичних днів по 53 гривні та 44 гривні 6 штук. Така велетенська упаковка аж 30 штук за 115. Лего Дупело, конструктор дитячий 279 гривень. Добре, любі друзі, пішла я пити теплий чай. Вам бажаю міцного здоров'я. До нових зустрічей.